Не имела, что такое удаленная работа, потому что большую часть своей жизни я проработала в сфере обслуживания, то есть это бариста, официантка, хостес и так далее. А это почти длилось 8 лет, поэтому, когда я начала менять сферу, конечно же, мне было страшно. Мне было очень страшно, потому что я не знала, куда мне двигаться, что мне вообще искать, какие навыки мне для этого нужны. То есть у меня вообще никакого представления не было, но было четкое осознание того, что я больше в это болото не вернусь. Ну, потому что меня, я не знаю, некоторым людям нравится, но меня вот эта вот сфера обслуживания, она просто убивала. Меня убивало то, что ничего не меняется, физически нам работать долгое время. И поэтому я для себя поставила вот дома и пойти там подработать где-то бариста, но я себя останавливала и такая: держимся. Очень классный, там про онлайн-работу, статьи, всякие курсы, можете
Коротше, вона що розказує? Мене вона вже надоїла, я не можу її більше слухати. Вибачаюсь, друзі, якщо не осуждайте. Напишіть в коментарях вашу думку. Що вона хоче донести до тебе і до мене, що вона не хоче робити баристом, що вона достала якусь мотивацію, що вона не хоче вже варити кофеїчко і так далі. А, друзі, хтось це має робити правильно. Для тебе, я так зрозумів, це не твоє, і що тобі потрібно зробити для цього? Я не знаю. Вона сказала, що вона проходила курс, дивилась TikTok, почала знімати відоси і так далі. І потім почала продавати курси, і на цьому почала заробляти. Так заробляє більшість. Ой, всі так більше заробляють, вибачайте. І так багато хто заробляє, і продавання курсу, коли ти монетизуєш свій блог. Все нормально, я вважаю, тому що всі кажуть, інфоцигани, інфоцигани, а на самом деле це не інфоцигани, це все нормально, друзі. Залітайте в наш телеграм-канал, я більше інформації там, і там є безплатні курси. Ми